На цьому об'єкті тільки стабілізатори напруги, але є такий щит, в який приходить одна фаза від сусіда гарантованого електроживлення. І от за умовченням ми живемось від свого лічильника. І тільки коли в нас блекаут, ось такий, продовжує працювати фаза сусіда. І в нас є ось ця шина гарантованого електроживлення, де ми зовсім трохи беремо на освітлення і на роутери. Також є кнопка примусового включення фази. Ну, тільки це є Next. Запускається не з першого разу. Перевіряємо. Включився, ми перейшли на живлення від свого лічильника. Ця кнопка, по-перше, вона індикатор того, що є гарантія. По-друге, вона знеструмлює всі контактори.